Вітаємо вас, шановні друзі. Завершується потроху Гермес. Сьогодні у е, білих футболках виступає. Зараз удар від Кобільника, який хороший козного поєдинку за участі Графіту та Янова Ю дев'ятнадцять відбулося ще два матчі. Подивіться, що витворяє Шеремета. Зараз не забиває Шеремета, але дуже хороший прохід він зробив. Тепер з другої спроби відзначається все-таки голом Шеремета. один нуль рахунок у нашому протистоянні. Ось так от Гермес виходить вперед. Передача! І два нуль рахунок у матчі. Гермес шокує вдруге. Непогана стіночка зараз! Ледь не забивають енергетики. Але одразу ж контратака Шеремета можна віддавати на паралельний фланг і забиває Володимир Великий. три нуль рахунок у грі. Дубль від Володимира Великого. Щодо Скали, ну тут я вже можу відзначити трьох гравців, які з'являються сьогодні одразу ж у першому матчі. Тут зіграв як захисник команди суперника, сам того не бажаючи. Удар! І зараз забиває все-таки Роман Вершивний. На перше поле здалося, що Попів мав би реагувати. Питний партнер торгова марка Олімпія та Аквавіта. Бекара сьогодні немає ще. От, в принципі, що могло також свій вплив здійснити. Козак, Козак рятує, зараз не реалізує. Козак. Козак, який! М'яч зараз залітає в його виконанні. Фантастичний удар вдається Козаку і рахунок тих, що енергетики, адже дві команди сьогодні зелено-білі. Чи команда може якось себе зарекомендувати? Оці. Пригадуєте, тоді ось цим от своїм бомбардирським хистом зробив місце у складі команди Козак. Козак і зараз забиває Мусій. Ось так от, два чотири рахунок у матчі.
Другов. Попів. Попів! Простріл! Зараз подивіться, що відбувається. На Другова. Другов пробиває Другов! три чотири. Це автогол від Антона Четверика. І зараз дві хвилини найбільш топового часу у цьому матчі. Передача зараз! Як не... Колективно відбирають м'яча представники Гермесу. Якимов. Якимов. Перехоплення! Козак забиває! чотири чотири. Просто космос. Помиляється Якимов, якому готові були ми якраз пам'ятник ставити.